Теорія еволюції каже, що людина пішла від тварини, і деякі люди ж своїми ж вчинками доводять це.
Я в цьому районі живу і часто хожу, і дуже часто бачу це сміття накидане. Хтось якось не розуміє, що це не можна так робити, що не можна десь під чужий забор. Ну, взимку воно замерзне, а літом воно запахи має, і люди ходять мимо. І не тут на Мануїльського, не туди, ніде немає ніякого бака. Ніхто не задумується над цим. І навіть ці люди, що ставлять, теж кудись би звертались би. Повинні якось власті, напевно, ну, рішити таке питання, десь в цьому районі баки поставити чи щось, щоб людей заставити. Вони туди, може, носили, а так хто привик тако кидати, то він його кидає і не задумується, що це воно нікуди не годиться.
Надає послуги компанія Green Bin. Десь, можна сказати, відсотків 25, там трошки з хвостиком, це комунальне підприємство АТП 0628. І близько 10% це ПП «ВЖРЕП 8». Він вивозить центр міста, і там, де лише забудови приватного сектора, в нас сміттєзбірних майданчиків немає. Ми від цього відходимо. Близько 20 площадок прибрали там, де приватний сектор. Мешканці приватного сектора, ну, десь вони готові платити за вивіз сміття, десь не готові, десь вони не хочуть платити. І ось таким чином, як це відбувається, кажу, які є позитивні кейси, там, де прибрали і все, більше жодного разу не з'являлись пакети. Є там, де вони періодично ще з'являються, але їх небагато. Прибирають, спілкуємося з мешканцями, проводимо роботу. Як зазвичай у нас, ну, там інші роблять, скажу, які там, наприклад, там Green Bin, КТП, там не будьте свиньми, там і хрюшу малюють, ставлять таке. Ще можна зробити, я думаю, там контактний телефон, хто роздає контейнери, ну, наприклад. Пропрацюємо цю ситуацію. Ну, на сьогоднішній день наші перевізники забезпечені, вони за власний кошт це роблять і віддають, скажімо, мешканцям безкоштовно під договір відповідального зберігання 120-літрові контейнери. Штраф на сьогоднішній день складає 850 гривень для фізичних осіб і до 1350 з посадових осіб і юридичних.
І пам'ятайте, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.